І в продовження теми реабілітація та братерська підтримка через адаптивний спорт. Призери ігор нескорених з Одещини створили громадську організацію «Вільні воїни». Ідея прийшла в процесі підготовки до виступів у складі збірної України. Більше про ці тренування для ветеранів розкаже Олександра Ченкова.
Олексій повернувся з ігор нескорених понад 2 тижні тому. Свої сили випробував в зимових видах спорту – керлінгу та скелетоні. В лютому 22-го Олексій Притула добровільно вступив у лави 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. При звільненні Лиману під час евакуації поранених потрапив під ворожий обстріл. Розповідає, на іграх нескорених отримав неймовірний досвід і каже, планує продовжити займатися спортом. Сьогодні вперше спробує баскетбол на кріслах колісних.
Навіть вперше сідати в це модне крісло буду теж вперше. Ну, мені насправді, я не дуже командний ігрок, гравець, і мені не завжди було цікаво. Я для керлінга зробив виключення через екзотичність. Але так, ну, таке. Але спробувати хочу, звісно. Я багато чого хочу спробувати.
На тренування з баскетболу Олексія запросили побратими, які разом з ним представляли Україну у Ванкувері. Також запросили й інших ветеранів та військовослужбовців випробувати свої сили.
Найважливіше, щоб гравець зафіксований був, щоб він не випав з візка. Тому для цього спеціальні є фіксатори.
Ділан – військовослужбовець британської армії. Після 4 років служби вирішив застосувати свої навички в Україні. У травні минулого року долучився до Інтернаціонального легіону, згодом до 13-ї бригади Нацгвардії. За півроку під час штурму отримав поранення в районі села Липці Харківської області. Каже, спорт неабияк допомагає в реабілітації і фізичній, і психологічній.
Before I came to Ukraine, I was
Це чудово, коли люди збираються разом, особливо після таких травматичних подій.
4 years there, left and decided to come to Ukraine.
Бути в групі, де всі мають подібний досвід, і просто разом повеселитися, трохи розслабитися – це дуже важливо.
Arrived here on the 6th of May, 2024,
А ще спорт допомагає залишатися активним і підтримувати фізичну форму, тому що після такого поранення ти стаєш, знаєте, дуже, лінивим.
which then I joined the 13th Brigade, 13th National Guard.
Тренування з баскетболу на кріслах колісних організували призери ігор нескорених, ветерани ЗСУ Ілля Пилипенко та Арсен Рябошапко. Кожен здобув для нашої збірної по 2 медалі зі сноубордингу, гірських лиж та баскетболу. А повернувшись, вирішили розвивати адаптивний спорт на Одещині.
Тому що на початку це все було планувалося як підготовка до ігор, а потім ми зрозуміли, блін, чого тільки ми, насправді, ну є ж також багато є ветеранів, які також хотіли б або не знають, що це таке, але їм варто спробувати, просто спробувати.
Ветерани розповідають, не могли готуватися до виступів у збірній України в Одесі, бо не було відповідної інфраструктури. Так і виникла ідея створення громадської організації «Вільні воїни».
Головне, що я привіз, це досвід, яким зараз ділюся з побратимами. Всі говорять про велику кількість ветеранів, про велику кількість людей з ампутаціями внаслідок війни.
І ніхто їх не бачить. Вони десь всі сидять, і ніхто про них не знає, ніхто про них не чує. Мені б хотілося, щоб ці види спорту адаптивні популяризувати до такого масштабу.
Окрім баскетболу на кріслах колісних, вільні воїни організовують тренування з адаптивних волейболу, великого тенісу, джиу-джитсу, стрільби з луку та плавання. Долучатися запрошують усіх охочих ветеранів і ветеранок та військових, які проходять процес реабілітації. Олександра Ченкова, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.